Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні мені захотілося приготувати печінку з цибулькою та яблуками. Завжди я печінку замочувала в молоці, щоб прибрати неприємний смак. Але сьогодні я випробую інший метод. Обжарювати я буду на салі. У мене печінка частина яловичої трішки і одна куряча. Я їх поєдную, це не має значення, вони обидві будуть дуже смачні. Вимочила її в водички, гарно помила і тепер розрізаю на порційні кусочки. З яловичої, свинячої або інших таких великих печінок потрібно убрати всі тверді частини, тому що вони будуть дуже такі грубі і погано жуватися. Прибираємо плівку, перевертаємо і з усіх сторін, звичайно ж, вирізаємо ось ці жилки, щоб зовсім нічого не залишилося. Розрізаємо на такі самі порційні шматочки, які вам зручні, які вам подобаються. І я виклала в мисочку і додаю чайну ложку соди. Гарно все перемішую і залишаю на півгодинки. А поки що поріжу дві невеликі цибулинки і відправлю їх обжарювати до сала. Печінку вимиваємо від соди і ставляємо, щоб стекла водичка. А поки що я поріжу два яблучка, ви можете взяти більше. Повністю їх почистила і порізала на ось такі досить такі величенькі скибки. Цибулька вже піджарилась і сюди я додаю печінку. Потрібно розрівняти, щоб печінка лежала в один слой, щоб потім було зручно обжарювати її з усіх боків. Вона, звичайно ж, пустить сік, додаю лавровий листочок і ось так обжарюю, слідкую, щоб вона не згоріла. Додаємо яблука. Тепер можна перемішати, накрити кришкою і протушкувати десять хвилин. Прибирати неприємний запах за допомогою соди мені сподобалось більше, тому що це набагато швидше, ніж замочувати в молоці. Менше займає часу і, звичайно ж, не витрачаємо молоко. Печінка виходить ніжна, піджариста в мене, приємний присмак яблучок із кислинкою дуже мені подобається. Бажаю вам смачного!